Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять перше березня і поговоримо про перемир'я, якого насправді немає. Всі ми бачили, що відбулося вночі в Одесі. Масовий наліт російських безпілотників, абсолютно терористичні удари по цивільній інфраструктурі, причому з, знаєте, такими коментарями і відео зі сторони російської сторони, які просто максимально смакували все те, що відбувалося. І це, мені здається, є промовистою історією стосовно того, як Росія збирається виконувати в майбутньому умови гіпотетичного перемир'я, обіцянки щодо якого були дані, власне, Трампу безпосередньо людину, яка називає себе президентом Російської Федерації Путіним. Взагалі, мені здається, що ця атака на Одесу – це, говорячи такою, знаєте, простою мовою, відвертий плювок в обличчя Трампа зі сторони, звичайно, Путіна, або, як нас кажуть на Тернопільщині, ти йому в очі плюй, а він тобі божа роса. Ну, там навіть не плюй, там трошки жорсткіше, але обмежимося просто, власне, таким. Це чисто персональна історія, тому що очевидно, що коли Трамп говорив з Путіним, і Путін йому казав, що я прямо зараз віддаю наказ не атакувати енергетичну інфраструктуру, критичну інфраструктуру, а потім Міноборони Росії, Мінвбивства Росії розказує, що вони збивали свої безпілотники, які кудись там летіли, і спецпредставник Трампа Віткофф казав, що він довіряє росіянам, потім відбувається ось таке, яке взагалі неможливо ніяк пояснити, росіяни навіть не намагаються особливо це робити, вони просто це роблять, причому б'ють по місту, яке далеко насправді знаходиться від лінії фронту, яке не бере безпосередньо участі зараз, принаймні, в якихось там бойових діях. Давайте не будемо забувати, що ситуація в Чорному морі вже достатньо давно залишається, ну, такою відносно спокійною, просто через те, що росіяни сидять як миші під віником, не виводять свої кораблі або дуже рідко це роблять, побоюючись атак українських якраз водних безпілотників, морських безпілотників. І відповідно говорити, що там Одеса є якимось е, логістичним чи військовим хабом, ну, взагалі не, не можна. Я чому на це звертаю увагу? Е, тому що росіяни дуже люблять маніпулювати подібними речами. Вони будь-яке місто називають, що там якісь склади знаходяться, ще якісь речі. Вони раніше розказували, що вони по Одесі чому б'ють, тому що там е, на складах, відповідно, Україна, Україна виготовляє якісь безпілотники. Станом на сьогодні вони навіть такі, таку дурню не наводять в якості якихось аргументів, а просто максимально поширюють там те відео, яке в них є, до речі, з камер тих же безпілотників, як ця атака проходила, і вони, по суті, нею дуже так відверто хизуються. Нічим іншим, ніж провокацією і спробою перевірити або взяти Трампа на слабо, ну, це пояснити Неможливо. Я думаю, що в Білому домі не настільки інфантильні працюють люди, що вони не зрозуміють, що це прямий виклик і це пряма провокація, яка е, потребуватиме відповідної реакції Трампа. Якщо цієї реакції не буде, ну, Путін зробить висновки далі і буде е, займатися тим, що він вважає за потрібне, не звертаючи особливо уваги на якісь заяви про прекрасні розмови і прекрасні відносини, е, які час від часу робить безпосередньо Трамп. Але, знаєте, у зв'язку з цим я хочу нагадати одну історію, що у Трампа вже щось було схоже колись в житті. четвертого квітня дві тисячі сімнадцятого року місто Хан-Шейхун, воно в Сирії знаходиться, була атака кількох літаків режиму Башара Асада, який зараз впав, а сам Асад, власне, переховується в Росії. І після цієї атаки виявилося, що в тих ракетах, які ці літаки запустили, був зарін. Тобто дуже е, страшний такий газ, нервово-паралітичний, від нього дуже багато людей там померло, е, мінімум сто, сто чоловік називають, близько чотирьох сотень були е, поранені, ну, отримали, власне, такі ушкодження, які, я думаю, теж, на жаль, їм дуже сильно в майбутньому змінили життя. Е, і зрозуміло, що фотографії отруєних людей, вони облетіли всі світові медіа, і вони потрапили на той момент до рук доньки Трампа, яка жила з ним в Білому домі. Вона прийшла до нього, показала йому ці фотографії, дуже схвильована, знервована, там діти були, і Трамп, кажуть, як пишеться ну, в книжках, які присвячені, власне, його першій каденції, Трамп дуже емоційно на це зреагував. Він теж це розцінив як, ну, таку відверту зневагу до нього, тому що він розказував, що ми все владнаємо, він же вміє укладати угоди. А тут така реакція, коли просто бездумно використовують заборонену хімічну зброю. Через три дні Трамп дав відповідь, коли американські авіаносці випустили близько шістдесяти томагавків, роздовбали вщент одну базу авіаційну режиму Башара Асада. Там знищили, до речі, достатньо багато літаків. І Трамп таким чином продемонстрував, що на такі відверті плювки він буде відповідним чином реагувати. І зараз найцікавіше питання, чи відреагує він на те, що зробив Путін. Тому що це, я ще раз підкреслюю, відверта зневага і відвертий плювок особисто в обличчя Трампу. <clears throat> Це не якась історія, там, знаєте, пов'язана з тим, що росіяни почнуть розказувати, що ми били по якійсь військовій інфраструктурі. Ні, вони конкретно знають, що вони робили, і тепер вони дивляться, як Штати на це відреагують. Паралельно з цим вночі був нанесений удар по газотранспортній системі біля Суджі, власне, по тому газогону, який поставляє газ в Європейський Союз. Російська спікерка, алкоспікерка, по-іншому її назвати дуже складно, Захарова вже сказала, що це удар був зі сторони Збройних сил України і удар по енергетичному об'єкту, і це порушення перемир'я. Про яке перемир'я вона взагалі говорить, не сильно зрозуміло, тим більше, що та частина цього газогону, куди був приліт, знаходиться на території, яку контролюють Збройні сили України, на секундочку. І відповідно, хто це зробив, ну це питання залишається дуже-дуже сильно відкритим. Але бачите, як все співпадає. З одного боку, відверто терористична така атака на Одесу, з іншого боку, крики про те, що це Україна, власне, перемир'я порушує. Так що зараз, як люблять говорити в Білому домі, тому, який знаходиться, власне, в Вашингтоні, м'яч на стороні якраз Сполучених Штатів Америки, і їм потрібно буде на це якось реагувати. Чи буде ця реакція достатньою? Я, на жаль, поки песимістично достатньо налаштований, просто через те, що е, у Трампа зараз ключовим завданням, судячи з усього, є е, підписання нової угоди про корисні копалини з Україною. Він вчора про неї знову згадав. Плюс тут з'явилося багато інформації в західних виданнях, які спілкувалися з представниками оточення Трампа, що е, дійсно робота над цією угодою ведеться, але в дуже вона такою розширеною стає. Там не тільки Запорізька атомна електростанція вже фігурує, там фігурують і інші атомні електростанції. У нас було відповідне відео на каналі, що буде можливість передивитися ще його або подивитися, хто не бачив. І там якраз всі ризики від подібного спільного управління розкладені по поличках. Так от, судячи з усього, Трампу ця ідея зараз зайшла, і він більшою мірою на неї зосереджений, тому що це можна буде подати як якусь дуже-дуже велику перемогу. Ну і паралельно з цим всі готуються до двадцять третього числа, до зустрічі, власне, двадцять третє, двадцять четверте, до зустрічі в Саудівській Аравії. Тут прозвучала така трохи дивна заява від спецпредставника Трампа по Україні. Ми його, до речі, давно не чули, Кіта Келлога. Він якось не сильно активно коментував все, що відбувається в контексті цих перемовин. Так от, Кіт Келлог сказав, що вони спробують, ну, американці спробують провести непрямі переговори між представниками Росії та України в Саудівській Аравії. Що мається на увазі? Тобто, грубо кажучи, буде там, не знаю, три кімнати, давайте так собі там змоделюємо. В одній будуть сидіти представники росіян, російської делегації. До речі, там не буде представників ем зе ес. Цікава така історія. Представники відомства цієї сумної коняки Лаврова начебто на цю зустріч не поїдуть. В іншій кімнаті будуть представники України. Зеленський вже казав, що це теж будуть експерти, енергетики, військові, які, власне, туди поїдуть. В третій будуть сидіти американці. Американці таким човником, човникова дипломатія, значить, будуть бігати між кімнатами, щось там запитувати, обговорювати між собою, потім це нести іншій стороні. Ну, воно так виглядає, і Кіт Келлог фактично прямо про це сказав, що ми хочемо вислухати пропозиції від кожної зі сторін, потім спробувати як їх, якось їх там звести докупи, і на основі цього відпрацювати якесь там спільне рішення, яке, ну, судячи з усього, буде стосуватися, власне, реального перемир'я. А чому кажу реального? Тому що те, що ми маємо зараз, якісь там обіцянки зі сторони Путіна, вибачте, це повна фігня, по-іншому не скажеш. Зрозуміло, що доки немає документу, доки немає чітких критеріїв, власне, як це перемир'я повинно виглядати, і критеріїв того, що вважати об'єктами цивільної, там, енергетичної чи критичної інфраструктури, ну, говорити реально про припинення якихось там атак не варто. І це треба дуже чітко розуміти. І це діє, ще важливий момент, в дві сторони. Тобто, якщо Путін там Трампу дає слово, що він не буде щось атакувати, Україна абсолютно в своєму праві не вірити цьому і продовжувати робити те, що ми робили раніше. Вночі, до речі, був ще прильот по одному ен пе зе на Росії, і висунути якісь претензії Україні тут не можна, тому що, я ще раз кажу, немає документа. А ми живемо в двадцять першому столітті, коли подібні речі не можуть е, виключно бути пов'язані просто зі словами якихось там очільників держав, навіть якщо це повновладний диктатор, який теоретично дійсно може віддати такий наказ, але Путін його не віддавав. Але знаєте, от всі ці історії з човниковою дипломатією і непрямими переговорами, ну, є е, одна дуже важлива складова, і, на жаль, вона не сильно позитивна. Американці вже чорт зна на який день спілкування з росіянами, це ж вже ж не перший тиждень і не перший місяць навіть тягнеться, вони так і не зрозуміли, як з ними правильно себе поводити. Вони ставляться до них як до представників якоїсь там, знаєте, цивілізованої країни, які е, щось кажуть і потім дотримуються того, що вони сказали. А це насправді не так. Вони до них ставляться як до людей, які, ну, цілком раціональні, які якось логічно мислять. А це, знову-таки, не має тут е, жодного сенсу, оскільки у росіян зовсім інші підходи до всього того, що відбувається. І до тих пір, доки американці це не зрозуміють і будуть намагатися з ними говорити так, як вони говорять з представниками там якихось європейських, наприклад, країн або з Україною, тобто, коли наводяться певні аргументи, вислуха-, вислуховується позиція іншої сторони, і потім на основі цього відпрацьовується якесь спільне рішення, так от нічого не поміняється. Судячи з усього, поки що такий інфантилізм і така якась дивна впевненість в тому, що росіяни не обмануть, у американської делегації зберігається. Я не впевнений, що це є, власне, у Кіта Келлога, тому що він людина набагато більш раціональна. Але проблема Келлога полягає в тому, і наша проблема полягає в тому, що ми не знаємо меж його скажімо так, функціоналу. Тобто, за що він реально відповідає, який в нього реально вплив на прийняття рішень і наскільки до нього реально прислухаються. Але, тим не менше, будемо сподіватися, що все ж таки в Саудівській Аравії трошки щось поміняється. Україна відправить туди нормальну делегацію. Я вже казав, що там не треба якісь міністри, там повинні бути дійсно люди, які чітко знають відповіді на питання, які пов'язані з енергетикою, критичною, цивільною інфраструктурою і так далі. Експерти в тому числі. Американці люблять взагалі спілкуватися з такими людьми, і це може бути нашою певною перевагою. Є, ну, нею треба максимально скористатися, а не знову намагатися відправити туди п'ять-шість ефективних менеджерів, які будуть розказувати що завгодно, але не конкретно те, що, власне, представляє інтерес для України. Так що дивимося, як далі будуть розвиватися події. Ну і не забуваємо про те, що росіяни і далі будуть продовжувати атакувати Україну, тому будьте, будь ласка, обережні і дуже уважно прислухайтеся до сигналів повітряної тривоги. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!